Коти тепер в законі. Київрада заборонила комунальникам виселяти безпритульних мурчиків з підвалів. Вони тепер мають право на дах над головою. До всього коти можуть допомагати впоратись з гризунами. Таким чином депутати підтримали петицію киян. Зоозахисники давно просили владу про дотримання прав і свобод чотирилапих. Про котячі привілеї тепер знає Людмила Бадалян.
На годиннику рівно 10 ранку. Сніданок подано.
Ребята!
До пана Леоніда збігаються усі коти безхатьки двору. А що в раціоні?
В основном мы покупаем, ездим специально для них, покупаем бычки.
Зараз на утриманні десяток чотирилапих. Це Віталька, йому 3 роки, народився безпритульним. Муру кілька місяців тому господарі викинули з квартири. Тепер вона звикає до вуличного життя. А воно непросте. Бодай трохи, сподіваються зоозахисники, його полегшить рішення Київради. Депутати підтримали петицію киян про визнання котів частиною екосистеми. Тепер відловлювати цих тварин можна тільки для вакцинації чи стерилізації. Потім обов'язково необхідно повернути назад. Працівники ЖЕКів мають забезпечити вільний доступ котів до підвалів. По-перше, це можливість тваринам зігрітися взимку. По-друге, коти виловлюють там шкідників – мишей і щурів. Та попри це, демонструє співавтор петиції Вікторія, комунальні служби до тварин нещадні, бо деякі мешканці будинків жаліються на сморід.
Так, це в нас метал. Якщо підвал не провітрюється, то там з'являються земляні блохи. Взагалі ноу-хау, євровікна. Може заскочити дорослий кіт, а маленьке кошеня навряд чи заскочить.
Тобто відкрите євровікно не рахуємо.
Ні.
Словом, підвали від безпритульних котів мурують як можуть. На цьому фото, яке показують захисники тварин, працівник ЖЕКу наглухо блокує шпарину. Кіт всередині. Згідно з проголосованим документом, подібні ситуації більше не мають повторитися. Ну а для цього Мурчика, до речі, історія закінчилася щасливо. Його витягли небайдужі.
Обов'язково до виконання всіх структурних підрозділів.
Тепер всі комунальники мають вийти і почати пробивати те, що вони замурували.
По суті, так, ми забезпечимо розблокування <laughs> підвалів.
Тобто не сьогодні вже мають розмуровувати підвал.
Де юре воно ще має вступити в законну силу.
Працівники ЖЕКів на камеру кажуть, подібного нічого не роблять. Це, може, їхні колеги з інших контор грішать, чи самі мешканці. Вони ж демонструють вільні ходи для тварин. На балансі ЖЕКу є будинки, де замуровані?
Я не бачила.
У нас у ЖЕКові хорошо, коти ходять туди і сюди.
Аби ходили скрізь та й взагалі жили без перепон, зоозахисники шукають додаткові варіанти. Коти як частина екосистеми, кажуть, перемога. Але тепер хочуть домогтися створення спеціального відділку поліції, який буде захищати чотирилапих. Людмила Бадалян, Сергій Щекочихін, ТСН, 1+1.